Якщо ви хоча б раз задумувалися над тим, щоб запустити свій власний YouTube канал, ви розумієте, скільки питань у вас виникає в процесі. Це як працювати з відео, як працювати з звуком, яке освітлення купити і, врешті-решт, про що взагалі знімати. Але повірте мені, хоча застрягнути можна абсолютно на будь-якому з етапів, насправді, як на мене, найбільш важливо не те, на що знімати і про що знімати, тому що насправді відповіді на ці питання знайти доволі легко. Насправді найбільшим челенджем в наших реаліях є питання, де знімати. Звичайно, найкраще було б орендувати собі невеличку кімнатку, організувати там студію і насолоджуватися життям під час зйомки відео. Але далеко не кожному це буде по кишені, особливо в наших реаліях, особливо коли ти початківець і ти взагалі не знаєш, чи хочеш ти цим займатися, ти хочеш просто спробувати. Плюс кімнату потрібно обставити, потрібно сформувати там якийсь інтер'єр. Ну, це все довго, це все дорого і з цим потрібно трошки розбиратися. Що робити, якщо в тебе цього немає? Насправді є способи, як організувати зйомку відео, причому доволі класно. І всі ці способи я спробував на практиці. І про деякі з них я і запишу це відео. Доволі очевидне місце для зйомки – це зйомка вдома. Наприклад, як я зараз знімаю себе в себе на лоджії. На балконі взагалі можна обладнати цілий міні-офіс, і, в принципі, я такі приклади бачив навіть серед своїх знайомих. Але це явно не для кожного, тому що вдома комфортно знімати тільки, мабуть, якщо ти живеш сам. Тому що діти, шум, там, по-перше, треба мати декілька кімнат, ну і сусіда з перфоратором зверху ніхто не відміняв. Тому це бюджетно, доступно, але чи вийде у вас обладнати такий куточок для ютубу в себе вдома, ну це під серйозним питанням. Але тим не менш, згадайте, скільки відео в себе на каналі я зняв просто на фоні своєї книжкової шафи, причому не тільки про книжки, і стає зрозуміло, що це цілком можливо. Просто, тут, мабуть, все залежить від того формату, від того жанру, в якому ви працюєте. Ну і ще один варіант – це, наприклад, попроситися в офіс до когось з друзів. Я думаю, що практично у кожного з вас є знайомі, які мають там власний бізнес, орендують офіс. І швидше за все, на вихідних вони там точно не сидять. От якраз і можете з ними домовитися і приходити там один чи два рази в тиждень, цього буде цілком ок. Ну або взагалі взяти і скинутися на двох з кимось і орендувати невеличкий офіс. От з таким самим ютубером чи подкастером, і буде вам щастя. Вийде на двох там по 1000 чи 2000 гривень в місяць, якщо не будете знімати щось велике і центрове. І цього більш ніж достатньо для того, щоб займатися своїми ютуберськими справами. Є ще варіант зняти невеликий офіс на годину, але основна проблема в тому, що вам знадобиться досить багато різного обладнання, якщо ви захочете займатися ютубом всерйоз і тягати це туди-сюди, навіть якщо у вас є машина, ну це буде непросто. Тому що в мене, наприклад, бачите, скільки всього в кімнаті, і це все доволі габаритне.
А ще я вам підкажу одну локацію для зйомки, над якою більшість з вас точно задумалися. Насправді, знімати відео для свого YouTube каналу цілком комфортно можна в себе в машині. Я так зняв 3 ролики і за бажання там міг би зняти ще штук 20. Це дійсно зручно, і все, що мені для цього було потрібно, це купити спеціальне кріплення, яке кріпить камеру до лобового скла. Ну, камеру воно не витримає, але смартфон чи Osmo Pocket, як в мене, це взагалі без проблем. Чи до лобового скла, чи до бокового, його можна закріпити тут десь зверху, його можна поставити тут на торпеді, ну, в принципі, як хочеш. І таким чином у нас виходить справжній мобільний офіс, який є завжди з вами, якщо ви маєте власне авто. Правда, є один нюанс, на який я хотів би звернути увагу. Добре записує звук, а звук відео – це дуже важливо. Хороший запис звуку йде чомусь тільки з переднього сидіння. Я думаю, що це якось, не знаю, на це якось впливає сам кузов, якось звукові хвилі відбуваються. Але коли я пробував записувати на задньому сидінні, то звук виходив прям ніякий. Так що, якщо ви хочете записувати відео у власній машині, робіть це тільки на передньому сидінні. Ще один прям безпрограшний варіант – це просто знайти собі тихеньке місце, де немає людей. Наприклад, як ось цей закинутий стадіон, на якому за останні декілька днів я побачив тільки декількох власників собак, які тут їх вигулювали. А таких місць, повірте мені, навіть у великому місті вистачає, а в маленькому місті буде ще простіше. До речі, в цьому плані цілком підходять парки. Просто вам потрібно зрозуміти, коли там менше людей, і вам ніхто не буде заважати записувати відео. Здебільшого це на вихідних, в неділю зранку, ну і в будні так само десь там період до обіду, тому що в обід там вже появляються люди, які займаються пробіжками. А так в цілому таких варіантів є досить багато. До речі, в якості от такого самого тихенького місця для зйомки, де можна там знімати на ходу, де можна собі поставити штатив і просто поговорити там щось цікаве на камеру, чи навіть зняти інтерв'ю на лавочці. В якості таких місць підходять, в принципі, просто там тихенькі вулички десь там між особняками або на окраїні, де так само зазвичай мало людей і вам не буде заважати машини, які проїжджають поруч. Ну, я все-таки вирішив, що варто винести в окрему категорію в нашому списку такі місця, як парки. Причому сюди відносяться не тільки там центральні міські парки, але й, в принципі, невеличкі скверики там між житловими будинками, де ви можете собі знайти вільну лавочку і зняти відео там по темі, яка вам цікава. Причому навіть не просто там ось такий розмовний стиль, там прогулянка на ходу, але й доволі складні сцени. Все, що вам потрібно, це, по суті, ну, бажано не брати з собою там багато апаратури, тому що тоді ви будете привертати багато уваги і вам просто буде заважати знімати відео. А просто достатньо смартфону плюс стабілізатора чи штатива, і все, що потрібно для зйомки, у вас є з собою. Навіть зараз, можна сказати, час пік, знаходячись на Чорновола у Львові, в цьому невеликому сквері практично немає людей. А якщо взяти ті ж самі ранкові години, чи, наприклад, там в обідню пору, чи в будні, то знайти вільні лавочки, де можна зняти собі чергове відео, взагалі можна буде без проблем. До речі, про кафешки. Мало не забув. Насправді досить пристойне місце для запису. Правда, потрібно шукати ті з них, де є достатньо місця між столиками, так щоб ні ви нікому не заважали, ні вам ніхто не заважав. Наприклад, як львівські круасани, де я зараз сиджу. Як бачите, місця всім достатньо. Можна собі спокійно, без проблем говорити, при цьому нікому не заважати. І що я зауважив, що цікаво, практично у всіх закладах львівських круасанах так класно рознесені столики, що ви можете без проблем записувати невеликі скетчі. Принаймні на хвилин 10-15 точно, а то й довше. Особливо, якщо приходити десь в час, коли немає там великого напливу людей. Наприклад, зараз я сиджу після роботи вже по 6-й, і тим не менш, фактично людей особливо немає, і можна без проблем собі знайти вільне місце. Ну, якось гріх було б не показати вам сам круасан, тому що роблять вони їх прям класно. Дивіться просто на цього красунчика. Інколи мені навіть здається, що він гарніший за мене. Вау, просто топчик. Ну що ж, якщо ви додивилися це відео до кінця, то вже розумієте, що для того, щоб запустити і успішно розвивати свій YouTube канал, вам придеться вирішити немало цікавих челенджів. Але все можливо, було б фантазія, а головне – бажання. І одна з тих перших речей, які вам потрібно буде зробити, це накидати собі список локацій, де ви будете знімати свої відео. Причому в залежності від сюжету, в залежності від типу, в залежності від погоди, там, не знаю, години дня, варіантів може бути багато. Просто накидайте собі цей список і сподіваюся, ті речі, про які я розповів у цьому відео, будуть вам корисні. Успіхів! Українському Ютубу треба побільше нових і цікавих каналів.